Привіт, друзі! Ви на каналі Prime Community, і сьогодні стартує нова рубрика «Розгін депозиту з п'яти тисяч до п'ятнадцяти тисяч гривень разом із вами. У кожному відео ми будемо показувати кроки, стратегію та підходи, які допомагають поступово збільшувати депозит і робити процес максимально наочним та зрозумілим. Відразу скажу, цей баланс не основний, тому я дозволю собі ризикувати трохи більше, ніж зазвичай. Конкретно буду заходити на тридцять відсотків від депозиту. Це дасть змогу швидше показати вам результат і на наочному прикладі пояснити, як працює стратегія та перекриття. Ви ж, повторюючи за мною, можете використовувати класичне правило два-три відсотки від балансу. До речі, якщо вам цікаво розібратися в деталях, зрозуміти логіку наших угод і побачити більше робочих стратегій, приходьте в наш телеграм, посилання буде в описі під відео. Там ми ділимося аналітикою, торговими ідеями та сигналами з повним поясненням. Отже, наш депозит складає п'ять тисяч гривень. Вибирай валютну пару G B P U S D. Тут спостерігаємо високу волатильність. Як бачимо, зігзаг тренд завершується, а по індикатору R S I ми вже в зоні перекупленості. Тому заходжу в угоду на тисячу п'ятсот гривень на пониження терміном на одну хвилину. Пам'ятайте про money management. Я спеціально заходжу на тридцять відсотків від депозиту, щоб наочно показати, як можна розігнати баланс і водночас правильно працювати зі стратегією. Але на основному рахунку краще входити в угоди на два-три відсотки від депозиту. До речі, цією стратегією можна заходити і на дві-три хвилини, але мені особисто зручніше працювати саме з угодами на одну хвилину. Це дає швидший результат і наглядніший приклад для вас. Крім того, цю стратегію ми розібрали у минулому відео, тому обов'язково перегляньте його, щоб зрозуміти всі нюанси. І важливий момент: якщо ваша угода закривається в мінус, потрібно використовувати перекриття. Це означає, що наступний вхід робиться сумою в два рази більшою відносно попередньої угоди. Наприклад, зараз я заходив на тисячу п'ятсот гривень. Якби ця угода закрилась у мінус, то наступний вхід мав би бути вже на три тисячі гривень. У такому випадку ми повністю перекрили попередній мінус і навіть залишилися у плюсі. Як бачимо, наша перша угода відпрацьовує, і ми забираємо плюс тисячу триста гривень. Непоганий початок. Отже, йдемо далі. Зараз торгова пара A U D C A D. Спостерігається перепроданість, це ми можемо побачити по нашому фільтру R S I. Планується ріст вверх, заходимо на дві тисячі гривень на одну хвилину. Я трохи прискорюватиму відео, щоб вам було легше слідкувати за графіком. Крім того, повний опис цієї стратегії я підготував у нашому телеграм-каналі, посилання на який є в описі під відео. Там ви знайдете багато корисної інформації, а також доступ до закритого V I P каналу, де ми торгуємо разом. Вхід безкоштовний, тож можете приєднуватися і торгувати разом із нами. Також не забувайте про money management. Завжди розраховуйте розмір угоди з точки зору ризику та потенційного прибутку.
Контролюйте відсоток депозиту на одну позицію, щоб мінімізувати можливі втрати і працювати з ринком максимально ефективно. Наша угода закривається в плюс тисячу вісімсот гривень. Як бачимо, це все просто чіткий та швидкий аналіз. Тому можна шукати наступну угоду. Друзі, я про це наголошую в кожному відео. Якщо ж у вас декілька угод, одна за одною виходять в мінус, вам варто перепочити і повернутись, коли ринок буде готовий. Важливо не заграватись, а пам'ятати, що це така ж справжня робота, і відноситись до неї з холодною головою. Не входьте в азарт, дійте обдумано. Знайшов нову угоду на валютній парі євро-долар. Тут ми бачимо схожу ситуацію, як в попередній угоді. Спостерігаємо перепроданість та очікуємо відскок вверх. Тож доходимо на дві тисячі гривень на одну хвилину вверх. Побачимо, що з цього вийде. Зверніть увагу, що завдяки тільки двом індикаторам ми змогли заробити вже майже десять тисяч гривень. Але важливо не залежати тільки від одної стратегії, тому в наступному відео я поділюсь з вами новими стратегіями для збільшення кругозору та сприйняття ринку. Тому підписуйтесь, планується багато цікавого та корисного контенту. Третя угода у нас також відпрацьовує. Чесно кажучи, я вже надіявся заходити в перекриття, щоб на моєму прикладі показати, як це працює. Але в даній ситуації нам вистачило часу, щоб закрити в плюс цю угоду. В підсумку до відео хотів би сказати, що нам вийшло примножити в два рази наш початковий баланс. Історію угод ви бачите на екрані. В наступному відео постараємось так само продуктивно поторгувати та показати вам цікаві угоди. Також не забувайте про наш телеграм-канал. Там більше угод, більше інформації, більше спілкування. Посилання буде в описі під відео. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!